Привіт, мене звати Антон Лазаревич.
Мене звати Андрій Прокоф'єв.
І це наш подкаст «Трубачі», подкаст, де ми простою мовою розмовляємо про енергетику. Так просто. Сьогодні ми проговоримо по такій теми. Перша наша тема буде – це продаж труб з Північного потоку.
Також ми поговоримо про експорт українського газу та чергові схеми обходу санкцій.
Отже, друзі, вітаю вас. Дякую, що ви долучилися до нас. Дякую, що ви нас слухаєте. У нас сьогодні такі цікаві, пікантні теми про зраду і перемогу. Наша перша тема, вона полягає в тому, що на просторах німецьких, німецької інфополя з'явилася така новина, що уряд Німеччини починає вести переговори з компанією швейцарською, яка називається «Північний потік два», Nord Stream два. Але насправді ця компанія, вона належить «Газпрому». А предмет їх обговорень і потенційних комерційних взаємодій буде полягати в тому, що німецький уряд хоче придбати ті труби, які належали і досі належать компанії Nord Stream два, для того, щоб їх придбати і побудувати інфраструктуру для своїх нових цілей, для побудови там ел ен джі-терміналу, прокладки труб по дну Балтійського морю, з'єднати регіон Рюген з регіоном Любміном, тобто розбудовувати нови, в новому напрямку ел ен джі-інфраструктуру.
Да, ну тобто німці хочуть е, поєднати такі два е, С П Г-термінали, один поряд е, з Любміном, інший в, е, на острові Рюген, і використати для цього трубопроводи, які е, раніше, ну, назначалися для того, щоб їх або там ремонтувати Північний потік, або вони просто залишились при побудові Північного потоку два і лежали собі на цьому ж острові Рюген у одному з портів і не використовувались. Ну, що тут важливо, що е, федеральний уряд Німеччини розуміє, що ці труби краще використати для транспортування е, скрапленого природного газу після його регазифікації, а не для, наприклад, ремонту Північного потоку один чи одного з трубопроводів Північного потоку два, які були в вересні, щось з ними сталося.
Тут ще такий ключовий аспект, який треба зазначити, що е, протяжність цього інфраструктурного проєкту, який вбачає побудову федеральний уряд Німеччини, це саме сорокакілометрова лінія е, яка буде проходити по дну моря Балтійського. І також треба зазначити, що ця швейцарська компанія Nord Stream два, вона, по суті, за-, зараз перебуває в стані банкрутства. І, тобто, починається процес розпродажу майна, майнового комплексу цієї компанії для того, щоб, ну, покривати певні збитки. Вони, я думаю, там є, і вони там є великі. А, і уряд Німеччини робить такі комерційно вигідні для себе кроки, тому що він розуміє, що, е, такий ресурс є, його можна забрати і придбати у, е, Nord Stream два компанії. Вони вже явно їх не будуть експлуатувати. І, але їм треба в короткі строки виконати також свої, е, цілі з розбудови ел ен джі інфраструктури. І це таке, ну, цікаве проміжне рішення. Хоча, в принципі, е, якісь, е, історії з зради, схем і всього іншого теж тут можна виду-, ну, побудувати.
Ну, з Північним потоком схеми вигадувати, да, це і Пулітцерівську премію можна за це потім отримати. Ну, загалом, да, і тут я б відмітив саме швидкість і короткостроковість того, що, окей, це дозволить побудувати сорок кілометрів трубопроводів. Бо зазвичай побудувати трубопровід в країні Європейського Союзу, купа дозволів, купа всього, знайти труби, провести закупівлі. Тобто це дуже довго. А зараз німці шукають такі більш швидкі шляхи, як це зробити і як забезпечити свою безпеку постачання природного газу. Тобто це, це їм в плюс.
Тому, скоріше, ми в цій новині вбачаємо більше як, ем, таке ситуативне рішення, яке формує комерційну вигоду і формує, ем, певне підґрунтя для створення безпеки постачання природного газу в Німеччині, ніж якісь там договірні відносини там кулуарні між урядом Німеччини і Газпромом і Росією, щоб ті там викупили у них труби і якось там допомогли фінансово опосередковано. Тому з нашого боку ми вбачаємо, що це, ну, доволі позитивна новина. І ще як, ем, такий комплексний підхід до цієї новини, в нас, е, розпочався новий пакет санкцій. Він був прийнятий двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. І там є декілька важливих речей, які підсилюють, е, загальну позицію боротьби Європейського Союзу з країною-диктатором-агресором. І є ряд санкцій, які вбачають нові обмеження або підсилюють ті вже обмеження, які були раніше запропоновані. Серед них є різні напрямки, є і напрямок енергетики, є напрямок технологій, є напрямок фінансовий. Е, коротко зазначити, що в напрямку енергетиці вони підсилили санкції стосовно обмеження імпорт на кінцеві продукти нафтової переробки з Росії в Європу. Вони обмежили імпорт бітуму і синтетичних матеріалів, які, е, використовуються для створення, е, резини, шини для автомобільного використання або якогось, ну, іншого такого промисловості. Ключовим аспектом ще є також цікаво, це фінансовий сектор, тому що в фінансовому секторі визначили ряд російських банків, активи яких будуть заморожені для того, щоб в подальшому поповнювати фонд відбудови України за рахунок продажу і реалізації цих активів.
Да, ну, окрім цього, цей пакет також включає е, заборону на е, займання якихось ключових посад е, громадянами Росії в компаніях критичної інфраструктури по ЄС, також заборону для росіян, для російських фізичних осіб або для юридичних осіб використовувати і бронювати потужності і європейських газосховищ. <clears throat> І, ну, якщо раніше Росія добровільно не хотіла використовувати у двадцять першому році свої газосховища в Європі, то тепер їм це взагалі заборонено робити. І також, що важливо, цей пакет включає, ну, це не такий санкційний захід, але загалом от в рамках цього пакету створили список компаній з третіх країн, які допомагають обходити, обходити санкції Росії. Ну, про, про, про це ми поговоримо трохи пізніше.
Так, це дуже важливий аспект. Ще також я хотів би додати, що серед обмежень на імпорт російських товарів в Європейському Союзу, також цей пакет санкцій, він передбачає обмеження експортних товарів з Європи в Російській, в Російську Федерацію. І саме товари, на які розповсюджується обмеження, це товари подвійного призначення, як такого. Ну, ми з вами, українці, знаємо вже за весь цей період часу, що це таке, що це значить товари подвійного призначення. Ну і в суцільному це стосується там комплектуючих деталей або інших ем, матеріалів, або виробів технологічних, які можуть використовуватися для дронів, для ведення якоїсь аерозйомки і інших інших речей, які потенційно можуть використовуватися з країною-агресорою в, у війні з Україною. Можемо перестрибувати на нашу другу новину. Вона є теж доволі цікавою, і вона більше про перемогу, мені здається, на перший погляд. Але ми зараз розберемося.
Вона про стратегічну перемогу, яка, яка нас всіх чекає. І цього разу ця перемога стосується енергетичної незалежності і того, щоб Україна виходила на самозабезпечення в, ну, з точки зору постачання і видобутку природного газу. От нещодавно, наприкінці лютого, у своєму інтерв'ю Блумбергу очільник «Нафтогазу» пан Чернишов зазначив, що Україна повинна збільшити внутрішнє виробництво, і це є нашою стратегічною метою, і в перспективі ми маємо відмовитись взагалі від імпорту природного газу і взагалі повністю себе забезпечувати газом, який видобувається в Україні.
А що ж для цього потрібно?
Для цього потрібно збільшити видобуток на конкретні показники. Визначені цілі, які поставив Нафтогаз для себе, це необхідність збільшення видобутку природного газу на обсяг вісім відсотків для себе, а для компаній приватного сектору це збільшення на шістнадцять відсотків відповідно до обсягу видобутку попереднього року, тобто дві тисячі двадцять другого. В принципі, якщо казати в натуральних цифрах, то це більше одного і сім, ну це приблизно десь один і сім мільярдів метрів кубічних, які сукупно повинно бути приріст в видобутку загалом в Україні. І в нас є певна гіпотеза, яка, <laughs> яку ми аналізували і, в принципі, можемо з вами поділитися, а ви вже нам скажете, так це чи ні.
Ну да, гіпотеза полягає в тому, що от швидко наростити видобуток, ну, не так просто насправді, бо це інвестиції, період окупності, період взагалі того, щоб відчувати, відчути результати цих інвестицій на додаткове буріння, він складає декілька років. І якщо ми говоримо про період протягом одного року, то це можна говорити про, власне, звільнення газовидобувних якихось родовищ, які зараз знаходяться на окупованих територіях, і, зокрема, у Криму. Бо в Криму, в Чорному морі видобувається доволі багато природного газу, і, власне, схожі, схожий порядок цифр на ці один і сім два мільярди кубічних метрів на рік. Тому, можливо, пан Чернишов мав на увазі саме це.
Да, сто відсотків, ну, точніше, не сто відсотків, а це сто відсотків наша така теорія і припущення. В принципі, все може бути, так що нам залишається лише за цим е, спостерігати. І ще одна у нас була е, заява, до речі, також в Bloomberg. У нас е, Bloomberg стає основним таким нашим ресурсом інформаційним, який висвітлює ключові події в енергетичній галузі, що, в принципі, є також позитивним. І ця новина була заявлена і сказана Максимом Тимченком, це генеральний директор компанії Дтек. І він зазначив, що Україна в дві тисячі двадцять третьому році планує відновлювати експорт природного газу. Ну, і що ж наш цій новині так е, так поставило знак запитання з нашої сторони.
Ну, відновлювати слово доволі, доволі дивне, бо із того, що ми експортували раніше, якщо це газ саме українського видобування, то, ну, це не були великі комерційні цифри. Може, там декілька мільйонів, декілька десятків мільйонів в минулі роки і експортувалися. Зараз, як відомо, діє заборона на експорт природного газу, і з точки зору безпеки газопостачання вона виправдана. Але от пан Тімченко, він, ну, звичайно, зацікавлений в тому, щоб продавати свій товар, який він видобуває, якомога дорожче. Але у зв'язку з забороною на експорт, ціни на нашому ринку, вони від цін на європейських ринках відрізняються, і вони є, в принципі, нижчими. Тому, звичайно, йому цікавіше було б видобути тут природний газ і експортувати його в якусь Словаччину чи Угорщину, чи на якісь інші європейські ринки, продати його там дорожче, ніж тут, або закачати в підземні сховища і чекати, поки ціна на українському ринку виросте, або продати по якійсь місцевій ринковій ціні, яка буде нижче, ніж, ніж у Європі. Тому, в принципі, на мою думку, він так піднімає, піднімає цю тему, щоб відновити експорт природного газу, що Україна має там допомагати Європі в цьому і так далі. І ця заява так співпала з заявою Чернишова про е, те, що ми зацікавлені в припиненні імпорту, і вона так, ну, доволі, доволі сумнівно виглядає, чесно кажучи, що на наступний сезон ми зможемо це все провернути і відмовитись від імпорту, і почати експорт. Тому що, як ми минулий раз говорили, от Європа насправді вбачає наступний сезон опалювальний як, як можливо, більш важкий, ніж той, який ми зараз проходимо.
Да, невеличка контроверсійність цих новин і цих заяв, вона, по суті, полягає в тому, що, а, особливо якщо це було сказано на одному ресурсі, на Блумбергу, вони взяли інтерв'ю і у пана Чернишова, і у пана Тімченка, і може скластися таке враження, що Україна просто, ну, розвертає свій напрямок е, діяльності з імпортного ресурсу взагалі на велике збільшення внутрішнього видобутку до таких пір, що навіть може спокійно експортувати і за кордон обсяги, які ми недовикористовуємо в Україні. А наразі ця ситуація трошки вона не така, і потенційно з тих прогнозів, які вбачають, ну, як Андрій вже зазначив, як вбачають європейські і інституції, і трейдери, і фінансові навіть установи, що е, наступний опалювальний сезон, він буде також нелегким, і питання дефіциту газу в наступному опалювальному сезоні, воно буде стояти більш критичніше навіть, ніж в цьому. Тому Такі заяви можуть сформувати не те уявлення у європейських контрагентів і партнерів, і, в принципі, у нас в Україні про наші загальні тренди на, ну, їх можна називати короткостроковими, тому що рік в нашій галузі – це короткострокові тренди. У нас трошки інша позиція. Ми вбачаємо, що, можливо, це було створено, ну, не знаю, неправильним проводом або іншим контекстом, але якщо це мається на увазі в прямому розумінні людей, які давали ці коментарі, то ми вбачаємо іншу позицію. У нас вона трохи відрізняється. Тому, знову ж таки, будемо дивитися, як будуть розгортатися позиції, а ми будемо за цим дуже пильно слідкувати і обов'язково вас інформувати.
Да, але ми не маємо нічого проти експорту електроенергії, який теж зараз ведуться розмови про те, що його треба відновити, тому що вже знову постукаю. Вже там вісімнадцять днів немає дефіциту в енергосистемі України, і дійсно там вже специфіка технічна, що електроенергію не можна зберігати, тому краще її виробити і експортувати, і заробити на цьому такі потрібні зараз для України, для бюджету гроші.
Не плутати електроенергію з газом. Ключовий меседж цієї новини. Отже, друзі, хочемо вам нагадати, щоб ви підписувались на наш YouTube канал, ставили лайки, дзвіночки, ставили ваші запитання, коментарі. Нам дуже цікавий зворотній зв'язок з вашої сторони. Підписувались на наш Telegram-канал. Ми там публікуємо коротку інформацію про новини в Європі і в світі по енергетиці, і навіть трошки більше. Інколи політичні новини також туди заходять, але енергетика – основний фокус. І також слухали наш подкаст на будь-яких улюблених для вас подкастингових платформах, також ставили запитання і радили вашим друзям, колегам, товаришам. Отже, дякую, що ви з нами, дякую, що ви нас слухаєте, і давайте розширювати нашу спільноту трубачів. Отже, переходимо до нашої третьої новини. Схеми, схеми, схеми. Схеми по легалізації російської нафти в Європейському Союзі. Що ж у нас там новенького видумала Русня, щоб впарювати свою нафту у Європу?
Ну, фактично вони знайшли собі нових союзників в, в цьому напрямку. На цей раз це країни Північної Африки. Ну, фактично після вступу в дію обмежень на експорт нафти і нафтопродуктів у Росії виникла проблема, куди їх, куди їх дівати. Країни джі сім і країни Європейського Союзу їх вже не отримують.
Індія, хоч вона і велика, але все впхнути в себе не може. Плюс там з'являються вже додаткові, додаткові перевірки на те, чи відповідає там ціна ціновій стелі і чи, власне, виконуються всі, всі ці вимоги, які передбачені європейськими санкціями. Відповідно, зараз знайшли собі союзників в Північній Африці, в, зокрема в Марокко, країна, яка раніше не імпортувала майже зовсім російської нафти і нафтопродуктів, і, що головніше, вона не була експортером нафтопродуктів, а тут в останні місяці якісь величезні обсяги експорту нафтопродуктів з цієї країни з незрозумілим походженням цих нафтопродуктів, вони стали з'являтися.
Ну, так, загалом ситуація виглядає так, що ключові союзники Росії в цій схемі і в цій оборудці – це країни Північної Африки, Туніс і Марокко. А суть схеми полягає в тому, ну, точніше, ну, да, це, це схема, але як її розкрили, умовно кажучи. А, просто все доволі примітивно. Той обсяг, на який а, ці країни імпортують російську нафту і нафтопродукти, приблизно в точно такий же обсяг вони її експортують в країни Європи або в Туреччину. І таким самим чином, це вже коли цей продукт і товар доходить до європейських країн, це не російська нафта і не російські нафтопродукти, а це просто е, нафтопродукти з Північної Африки, з Тунісу або з Марокко. Ну і як правильно було зазначено, що ці країни до цього не дуже вбачалися великими імпортерами російської нафти і російських нафтопродуктів, і, відповідно, такого великого потенціалу експорту за ними теж не було помічено раніше. Але зараз вони почали інтенсивно цю діяльність, що, в принципі, наштовхує нас на думку, що це просто примітивне заміщення і, умовно кажучи, перебивка документів і декларацій, по яким просто змінюється власник цього продукту і все. І заходить це як продукти з Африки.
І було б цікаво побачити, чи ці компанії, які цим займаються, вони є в списку тих компаній з третіх країн, які зараз опублікувала Європейська комісія, Європейський Союз.
Так, гарне, слушне, до речі, зауваження в тому, що, в принципі, все це бачать, всі це аналізують цю ситуацію і в поступових цих наступних ітераціях, да, і оновленнях санкційних обмежень такі речі теж бачаються і їх теж обмежують.
Оновленнях.
І Скоріш за все так, що ці компанії, вони підпадають в цей список, і якщо вони будуть знаходити інші компанії, то будуть інші компанії вставляти в список. Тобто ключова мета – це ускладнити Росії експорт її нафтопродуктів і отримання їх надприбутків і, в принципі, доходів з діяльності з експорту їх нафтопродуктів і послабити їх економіку. А чи насправді вона послаблюється?
Е, ну, насправді, насправді вона е, послаблюється, але перед тим хоті, хотіли б ще, ще зради додати до, до цього.
Це ми любимо.
Е, і е, стали доволі так е, різко з'являтися, одночасно з'являтися ряд статей е, про те, що е, ці санкції, стеля цін не працює, і вона не виконуються, необхідні обмеження, і Росія продає нафту по ціні дорожче за це обмеження в шістдесят доларів. З'явилося дослідження, здається, на Блумбергу, знову ж таки, проведено там декільком представника декількох інститутів американських, які дослідили фінансові документи ряду компаній з, ну, взагалі з усього світу і визначили, що загалом протягом перших чотирьох тижнів дії обмеження цін на нафту Росія продавала її за середньою ціною не шістдесят доларів за барель, а приблизно сімдесят чотири долари. І загалом в чому тут суть, що вони використали, орієнтувались не лише на один сорт нафти Уралс, який експортується в, через порти в Балтійському морі і в основному експорту, експортувався раніше в Європу і в так, цивілізований світ, скажімо так. Бо саме там все окей, там санкції працюють, там ціна зараз десь на десять доларів нижче, ніж, ніж ця встановлена в рамках цінової стелі. А, а загалом вони спробували проаналізувати всі інші сорти, зокрема і ті, які експортуються до, до Китаю і до інших країн Азії. Зокрема, ті сорти, які експортуються з використанням цього тіньового флоту, старих танкерів, які, які управляються там російською компанією Совкомфлот, майже Космофлот. І вони, власне, не потребують якихось особливих страхувань з боку європейських чи американських чи швейцарських компаній. І, відповідно, у них є, ну, можливість продавати, продавати нафту по більш, більш високій ціні. І, ну, і загалом, наскільки я пам'ятаю, ці сорти, вони по якісним характеристикам ближче до Бренту, і, відповідно, він, вони і мають бути дещо дорожчі.
Так, Ну, сто відсотків Росія завжди шукає можливості обійти, обійти ці санкції в будь-який спосіб створення тіньового флоту, пошук прибічників в третіх країнах для того, щоб здійснювати на їх ключові ринки збуту саме їх нафти або нафтопродуктів. Але, знову ж таки, є також одне дослідження. Це було написано чи на Wall Street Journal, або на World Oil, те, що не дивлячись на всі ці потуги Росії збільшити можливість продажу своєї нафти через будь-які обхідні варіанти і шляхи, все ж таки їхній прибуток з продажу нафти і газу в січні дві тисячі двадцять третього року в порівнянні з січнем дві тисячі двадцять другого року він впав на сорок відсотків. Думаю, що на цьому це все. Ми проговорили ключові питання, які ми хотіли вам висвітлити сьогодні. Хочемо вам люб'язно нагадати, щоб ви підписувались на наш YouTube канал, ставили лайки, дзвіночки, радили своїм друзям, товаришам, ставили також обов'язково ваші питання, коментарі, пропозиції, побажання, що ви хотіли, які теми ми висвітлили в нашому подкасті. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, де ми публікуємо коротку інфографіку і інформацію про енергетику в Європі, Україні і в світі. І також підписуйтеся і слухайте нас на подкастингових платформах, які вам зручно. Отже, дякую, друзі. З вами був Антон.
Та Андрій, дякуємо.
Дякуємо.